Про що Ісус ніколи не говорив? Нам досить легко є судити та принизити людину. Нам досить легко є нарікати на усе те, чим ми володіємо. Ми завжди є чимось незадоволеними. Ми не отримуємо ні від чого радості та щастя. Погляньмо навколо себе. Нас оточує безліч людей. А чи є вони щасливими? Ми і люди, на жаль, черстві до біди інших, байдужі до турбот інших, щасливі від горя інших. Постараємося побачити і зрозуміти все те, про що Ісус ніколи не говорив. Немає нового одягу, старе взуття тоді ти не гідний моєї уваги. Ісус ніколи не висував умов тим, Кому дарував свою любов, яким би не було наше минуле, любов Христа доступна для всіх тих, хто її приймає, ніхто не може бути занадто недосконалим чи негідним для того, щоб отримати прощення та вічне спасіння. Іди за мною і я дам тобі багатство та славу. Ісус ніколи не обіцяв ані слави, ані багатства. Проте Він не виступає проти них, коли вони служать для Божої слави і добра інших. Якщо людина буде прагнути спілкуватися із Богом тільки заради задоволення своїх матеріальних потреб, то їй потрібно задуматися, до якого саме Бога вона прямує. Все буде так, як ти забажаєш. Коли ми молимося до Ісуса. То більшість людей думає, що все має бути так, як ми собі задумали. Проте не всі молитви отримують відповідь, хоча Ісус може відповісти на кожне наше прохання, якщо наша молитва не була почута тоді, коли ми собі запланували, то це ще не означає, що її проігнорував Бог. Віра це довіра до Бога. Бог чує кожного з нас, пам'ятає про нас і знає, що буде кращим для нас. Нам слід тільки зробити крок назад і довіритися Богу, Його часу, і Його волі. Я благословлю тебе, якщо ти будеш достатньо щиро молитися. Благословення молитви знаходиться в самій молитві. Спілкування та діалог із нашим небесним Отцем приносить багато більше задоволень, аніж все, те, про що ми можемо просити. Ісус не казковий джин. Наші молитви не повинні бути схожими на список побажань, а на щиру розмову із Своїм Творцем, саме на цьому має будуватися наша віра. Ісус ніколи не казав, що в житті все буде гладко. Чимало людей вважають, що тільки через те, що вони будуть вірити у Христа, у їхньому житті все буде гладко. Це зовсім не так. Навіть якщо у нас доволі близькі стосунки із Христом, то це не означає, що життя навколо нас зупиниться, а складні обставини зникнуть. Натомість Христос ніколи не обіцяв легкого життя, проте Він обіцяє завжди ходити на допомогу в наших бідах і потребах. Наука Євангелія полягає не в тому, що наше життя буде досконале, а в тому, що в недосконалості цього життя у нас буде бездоганний Спаситель. Ісус ніколи не казав, що Ти занадто далеко зайшов, щоб отримати спасіння. Ніхто не може зайти занадто далеко, щоб не перебувати з Христом. Неважливо, куди занесло нас життя. Ми завжди повинні бачити розпростерті руки Ісуса поруч із собою, прощення і любов, котрі Він подає нам. Це те, від чого неможливо втекти. Адже Ісус завжди готовий нас приймати, прийняти, простити і обдарувати вічними благами. З ким радитися про своє майбутнє з Богом чи з собою? Дорогі брати і сестри. Притча про безумного багача показує нам реальну картину наших можливостей і наших обмеженостей в цьому житті. Це правда, що людина може багато зробити і ще більше мріяти запланувати, але у нас є обмежені можливості, які обмежуються іншими людьми. Нашими особистими обмеженнями і Богом, і хто не враховує і не поважає ці обмеження, то й ризикує мати розчарування. Як правило, розчаровуються люди, котрі наповнені гордістю, бо тільки гордий думає, що світ має крутитися довкола Нього, і тільки Він твердо переконаний. Що так має бути, як він думає. Успіхи для таких людей це тільки утвердження в гордості, адже все приписується лише собі. У кожного з нас є вибір, бути наодинці чи з Богом. І міркував він про себе й казав, що робити, що не маю куди зібрати плодів своїх. Луке 12. 7. Небезпека з гордими людьми, що вони часто говорять самі з собою, думають і радяться лише з собою, замикаються в собі, і самі надумують собі якісь свої забаганки, самотність, закритість самовпевненість. Ось тут і криється небезпека в часі вибору. Бо людина, мріючи, не бачить в майбутньому нікого лише себе і так, як їй буде зручно. Гордість засліплює і доводить до лицемірства. В історії про безумного багача ми не бачимо, щоб цей чоловік комусь зробив щось злого не вбив, не вкрав. Так часто сповідаються лицеміри, кажучи, у мене нема гріхів, я не вбив, не вкрав, Бога камінням не кидав, і їм нічого не докажеш супереч. Адже вони переконані в своїй праведності, хоч і фальшиві. Та все, ж, щоб поставити під сумнів, таку праведність, можна запитуючи. Кому від тебе стало радісно на цьому світі? Хто дякує Богові за тебе щодня? Скільки людей радіють, коли тебе бачать чи згадують про тебе? У відповідь буде тиша. Бо світ таких людей закритий довкола власного добра, так і сьогодні маємо кризу у світі через те. Що хтось почав думати лише за своє матеріальне збагачення, і таких стало багато, так з'явилася криза людства, яке має переглянути різні доброчинності і почати думати над сенсом життя над загальним добром. Щоб уникнути такого заблудження потрібно спілкуватися з Богом, слухати Бога. І пізнавати Його волю, це молитва і слухання Божого Слова, це роздуми із Богом про життя. Пам'ятаємо, що ми є слугами Господніми на цій землі, і все, що маємо, це ним дано для добра Твого і добра інших, скільки нам потрібно для нашого щоденного життя. А скільки ми маємо надлишком, і що робимо з цим? У сучасному суспільстві постала криза із м'тєзвалищами. Може, тепер здогадаємося, як можна буде вирішити цю проблему, не закопуючи і приховуючи, а може, не виробляючи і не споживаючи надлишком. А якщо вже є надлишок, то слід податися із госп... порадитися з Господом, що з ним робити. Найдуться довкола такі, які будуть потребувати цього, так допоможеш іншим і скріпиш зв'язок любові. Прийде час, коли й тобі хтось подасть свій надлишок, і так ще більше скрипиться. Зв'язок любові. Історія про дитячу захланність. Одного дня мама спекла смачних панпухів, і дитина, покуштувавши кілька з них, вжила і сховала. Мама запримітила це, але нічого не сказала. За кілька днів дитина підійшла до матері і сказала, що ці панпушки інші. Бо не такі смачні, як ті, що були кілька днів тому. Вони, мабуть, не так зроблені, не з того тіста, не за тим рецептом запитали. Скоріше всього, не так використані, в думках про себе сказала мама і міцно обійняла дитину. Якщо можеш зробити добро іншим, не відкладай його на потім. Щоб зробити добро лише для себе. Бо хто зна, чи воно вже буде таким добрим. Був Христа. Одного разу людина попросила у Бога квітку і метелика, але Господь дав їй кактус і гусеницю. Людина залишилася сумною, не розуміючи того, чому вона отримала те, чого не просила. І оправдала Господа, думаючи. Але ж стільки є людей, які потребують допомоги, і відклала подарунки на бік. згодом повернулася побачити дари, якими Господь її обдарував свій час, з великою несподіванкою побачила, що з колючого і негарного кактуса народилася найпрекрасніша квітка, якої ще ніколи не бачила. А огидна личинка перетворилася на прекрасного метелика. Дорогі мій, Господь робить все задля нашого добра, Його дари є завжди найкращими для нас, навіть якщо нам може здатися, що він не зрозумів наших бажань і не захотів їх виконати. Коли просимо щось у Бога, а отримуємо інше. Наша довіра до нього не повинна зменшитися. Ми впевнені, що Він завжди дарує нам те, що є необхідним в певні моменти нашого християнського життя. Не завжди те, що бажаємо, є те, чого потребуємо. Він знає це. Не зневірюємося і не обмовляємо. Сьогоднішня колючка. Завтра стане найкращою квіткою. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал і залиште коментар під відео. Амінь. Як ми можемо сподобатися Богові? Важче працювати, ревніше молитися, жертвувати більше, жити святішим життям. Ці відповіді хибні. Божі герої опинилися на перших позиціях у його списку найбільші угодники завдяки вірі в нього. Поміркуйте, які ви отримаєте переваги, подобаючись Богові? Якщо це станеться, то значно більше наших молитв буде почуто за інших і за нас самих. Що Бог міг би зробити для вас? Бог повелів Ноєвий збудувати ковчег. Який мав би закінчити через 100 років, але не важка робота стала найбільшою пробою для Ноя. Йому довелося повірити, що Бог знає, що робить, навіть якщо не було доказів того, що той ковчег знадобиться взагалі. Спробуйте уявити себе столітнім чоловіком чи дев'яностолітньою жінкою. Як би це виглядало, якби ви отримали обітницю від Бога? Що у вас народиться дитина. Саме це сталося з Авраамом і Сарою. Подумайте, як би ви почувалися, якби він попросив вас пожертвувати ту дитину на вітері? Чи бажали би ви, як Мойсей, сказати з вірою понад мільйонові людей, що переведе їх через Червоне море по сухій землі, коли вас переслідує ворог, бажаючи вбити? Павло роками сидів, закутий в в'язниці, однак ніколи не сумнівався у Божій досконалій доброті. А ви. У Сполучених Штатах Бог не просить нас переходити через вогонь поки що, але Він просить нас вірити Йому, і тому варто пригадати собі героїв Старого Завіту. Коли вони повірили Богові попри своє становище та отримували Його благословення. Ми, благословенні понадміру жити саме тепер і тут. Але все одно наше покликання вірити, що Бог діє нам на добро, хоч що би не сталося з нами. Так, іноді це дуже нелегко, особливо, коли не видно жодних доказів причетності Бога. Але що важче буде повірити, то більше радости ми отримаємо, відмовившись від сумнівів щодо Бога. Бог цінує нашу віру в нього значно більше, ніж будь-які діла. Наше спасіння ґрунтується на нашій вірі. Авраам вірив, що Бог зробить те, що обіцяв. І його віра не похитнулася. Ми з вами маємо ту саму нагоду вірити, що Бог діє нам на добро, і ця нагода трапляється нам чимало разів на день. Замисліться. Щодня ми отримуємо нагоду відкинути сумніви щодо Бога. Вірити часто є важко, як було важко Аврамові. Нас також спокушає сумнів. Але ми можемо, як аурам, вчитися вірити. Скільки разів на день вам кортить повірити, що Бог не бере ніякої участі в тому, що відбувається з вами. І саме стільки разів ви можете повірити, що Він бере участь у вашому житті. Він поклав свою чудесну істину просто перед вами. Ваше завдання чекати від Бога, що Він діятиме нам на добро. В усяких обставинах та усі часи і ніколи не озиратися. Завдяки цій упевненості наша радість повсякчас ростатиме. Коли ми боремося з проблемою і хочемо вірити, що Бог діє нам на добро в цьому нашому становищі, часто хочеться думати. Якщо Бог діяти мені на добро лише в цій одній проблемі, то я віритиму йому Савшти, його відповідь звучить так. Але коли надіємося на те, чого не бачимо, тоді чекаємо в терпінні. Римлян 8,25. Отже, ми мусимо довіряти Богові в тому, чого ще не сталося, коли відповість він на наші молитви це те питання, яке мусимо навчитися не ставити. Якщо ми навчимося додержуватися цього важкого правила. Широко відчинимо двері для Бога, робити те, що найкраще для нас. Навчаючись цього, Його народ сповнюється великої радості. Тіло завжди потребує доказу. Але Бог винагороджує віру. Пам'ятайте, що важче наше становище то більша нагода з'являється у нас. Стакаючись із проблемами. Буває, важко розпізнати те добро, що може виникнути з нашого становища. Бог просить нас зробити крок віри, повіривши в те, що може здатися неможливим. І це ті... і не тільки те, але хвалимося і скорботам, знаючи, що всі скорботи походять терпіння. Так, ми можемо радіти. І це частина процесу, в якому виробляється терпеливість. Павло, який написав ці слова, вірив, що труднощі і випробування пішли йому на добро, допоміг ще стати терпеливим. Як ви, мабуть, знаєте, проблеми найчастіше мають протилежний вплив на нас, та як впливають на вас проблеми, залежить від того, чи вірите ви в те, що Бог діє вам на добро у важку хвилину чи ні. Щоб отримати радість зараз, ми мусимо вірити зараз, що Бог уже працює над тим, аби наші проблеми вийшли нам на добро. Ми всі знаємо, що добрі речі помножують нашу радість. Це значить, що перед тим, як наша радість зросте, ми мусимо визнати щось добре. Ми здатні повірити в щось добре, навіть не бачачи добра, тому що знаємо, що все одно він діє. Ні не завжди легко вірити і терпляче чекати, але ми можемо навчитися, Подумайте, яку ви одержите на винагороду, радість за себе, а також за тих, кому хочете допомогти. Протягом довгого тривалого періоду служіння люди не раз говорили мені, що намагалися повірити в Бога, але не бачили досить доказів, які б переконали їх, що Біблія правдива. Коли я запитував їх, що вони зробили, аби спробувати повірити, вони не знали, як відповісти. Вони дуже мало знали про Біблію. Прочитали мало книжок, які б могли допомогти їм повірити, і вкрай мало часу молилися про Божу допомогу. Люди з добрими намірами спочатку говорили мені, що спробують хвалити Бога за все, аби побачити, чи все чи буде з цього якась користь. Дехто доходив висновку, що вдячність Богові таки ніяк не допомагає їм. Мені цікаво. Як довго вони намагалися дякувати Богу? І Ной, і Авраам вірили в Бога і покладалися на нього багато довгих років, коли люди казали Ісусові, що повірять у нього, якщо Він покаже їм якесь чудо, то Він нічого не робив для них. Саме так часто робить Він, коли нам бракує віри в нього. Ісус просив сліпих вірити, і коли вони вірили, Він уздоровляв їх, Він усіх заохочував вірити в Його допомогу. Ісусові учні вірили Йому, знаючи, що Він бажає їм лише добра. Проте Ісус знав, що всі вони загинуть страшною смертю, хіба могло Це бути великим добром для них? Невдовзі після Ісусового Воскресіння з мертвих. Учні стали ходити з міста в місто, розповідаючи людям, що бачили Ісуса живого після того, як Його розп'ято. Вони далі поширювали цю дивовижну розповідь і готові були померти, але не зректися правди. Їхня охота померти за те, у що вони повірили, змусила багатьох людей увірувати у Христа. Тепер ми з вами розуміємо, що означає з вірою покладатися на все, що сказав Ісус. Ми маємо неймовірну Богом дану здібність зростати у вірі, деякі сповнюються такої радості від віра Ісуса, що поводяться, наче малі діти, вони просто переповнюються радістю. Учні питали Ісуса: хто буде найбільший у Царстві Небесному? З дитиною на руках Ісус сказав, їм, що якщо вони не, вони не увійдуть до царства, якщо не стануть, як діти, у той момент дитина могла сміятися, як це часто полюбляють малюки. Я читав, що пересічна дитина сміється 400 разів на день. Я тішуся, коли хтось говорить мені, отче, ви виглядаєте таким щасливим. Для мене це значить, що я поводжуся як дитина. Бог пропонує кожному з нас таку саму дитячу радість, і наша радість привабить ще більше людей до Христа, а розмірковуючи над своїми проблемами і невдачами, ми, ми привабимо до себе небагатьох, якщо взагалі хоч когось. Ви можете. Далі запитував, як можна навчитися вірити, яка провадить до радості. Чи ви нещодавно брали до рук Біблію? Це книжка, яка дає відповіді найбільше питання життя. Це книжка, яка обіцяє нам силу і отак радість. Потрібно вивчати цю книгу, потрібно підкреслювати особливі місця, розмірковуючи над тими і зробити все можливе, щоб зрозуміти, що робити. А надто, коли ми відчуємо, що сумнів чи смуток закронилися в нашому житті, я прийшов для того, щоб мали життя. І мали його в повні. Івана 10.10. 10. Ми мусимо досліджувати, вивчати і практикувати все, що сказав Ісус, аби визначити, що Він мав на увазі кажучи, щоб мали життя і щоб мали його в повні. Я вважаю, що йдеться про радість для всіх Божих дітей. Чимало людей вже знають, що більше. Що більше ми практикуємо те, чого від нас Він навчає, то сильнішою стає наша радість. Тому, дорогі мої, як і цей сьогоднішній евангельський батько, коли Ісус запитав Його, чи вірує, що я можу це зробити, Він сказав: Вірую, але поможи моєму невірству. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, Підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним, нажавши відповісти, пишіть імена для кого ці благословення. Коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки. Пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!